Я вітаю всіх вчителів з Днем вчителя.
Нехай учні завжди цінують і поважають вашу майстерність.
Хай ваша праця буде визнаною і високо оціненою.
Перспектив і цікавих освітніх викликів.
Бажаю радості від кожного робочого дня.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він гаслу, життя його тільки школа, учитель – це дружні класи, із радощами і болем. Від перших навчальних кроків до випуску і атестату всі ці довгі роки для нас ви як мама й тата. Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали, до наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало. Тож буде хай день безхмарним у ваше прекрасне свято, працюєте ви немарно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішку у вас не згасла, учитись будем краще, без двійок, таке в нас гасло. Сьогодні вітання щирі ми вам принесем з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша вчительська доля. Я щиро вітаю вас з Днем вчителя.